Уяви та створи. Заняття для дітей триває півтори години. Тут не вчать малювати, наголошують організатори, проте створюють умови для розкриття творчих здібностей.
Ми зазвичай спочатку знайомимось, намагаємось подружитися один з одним, щоб діти стали більш активними, відкритими. Так, а потім е, більш творчо сідаємо за столи і намагаємось щось собі уявити і, відповідно, створити персонажів, локації. На наступних заняттях ми будемо створювати мультфільми.
Зала для занять простора, сповнена радісним дитячим гомоном. Спочатку завжди рухливі вправи.
Діти пізнають цей світ через гру, тому ми рухаємось, пізнаємо простір, своє тіло, все через гру, тому це такі практики танцю і руху, можна сказати. Це важливо, я вважаю. Ми намагаємося тут створити для них саме таку можливість порухатись, звільнити своє тіло, свої емоції, бо це ще має таку терапевтичну дію, допомагає нам справлятися зі стресом.
Ольга Скавронська на заняття з дитиною прийшла вперше, бере участь у іграх разом із маленькою донечкою.
Дуже цікава взаємодія. Подобаються викладачі, такі креативні вправи і щось надзвичайне.
Цього разу тема заняття – «Казковий ліс». Всі разом обговорили, яким він може бути, та взялися робити заготовку з картону.
Ми намагаємось розвивати в них креативність, але на прикладах відомих художників ми їм показуємо, як можна розкрити ту чи іншу тему.
У межах проєкту займаються не лише з дітьми, є курси для батьків, розповіли організатори. Під час занять в тому числі надаються рекомендації щодо якісного проведення часу з малечею.
У нас цілих три напрямки. Це робить цьогорічну програму інноваційною. Зранку у нас діти двох вікових груп, це шість-дев'ять років і десять-тринадцять. Потім всередині дня підлітки, але паралельно з дітьми у нас є третя вікова група – батьківська. Ми зробили її офлайн і онлайн, щоб долучалися з дому і не лише там дніпряни, а з усієї України.
Заняття можна відвідати по суботах. Попередньо важливо зареєструватися. Вхід вільний. Всі матеріали для творчості дітям надаються безкоштовно.
Зареєструватися на наші заняття можна за посиланнями на форми. У нас на кожне заняття, на кожну окрему групу є всі ці реєстраційні форми на наших сторінках у соцмережах, тобто всі посилання там у профілю, і у кожній публікації теж є посилання.
Проєкт триває до дванадцятого грудня. Завершить цикл творчих занять виставкою дитячих робіт. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини дев'ятого каналу.